Що таке магнієвий анод і навіщо він потрібен у водонагрівачі? Та чи дійсно його потрібно замінювати, як це вказують виробники? Усім привіт! Мене звати Сергій і з вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН. Майже кожен, хто користується бойлером або планує його придбати, чув про магнієвий анод. Тому ми вирішили детально розглянути, що таке магнієвий анод, навіщо він потрібен у водонагрівачах та чи необхідно його змінювати. Що ж таке магнієвий анод? Магнієвий анод – це стержень з магнієвого сплаву, нанесеного на металеву шпильку товщиною від 1 до 3 см і висотою від 14 до 60 см, залежно від моделі і виробника. Прикручується він безпосередньо до фланцю і відповідно занурений у воду разом з теном. Варто зазначити, що магнієвий анод – це розхідний матеріал, який в процесі експлуатації розчиняється, а отже потребує періодичної заміни. Навіщо потрібен магнієвий анод у бойлері? Основне призначення магнієвого аноду – запобігання корозії внутрішньої поверхні баку. Так як ми говоримо про ємність, наповнену водою, то цей процес невідворотний. При нагріванні води починає активно виділятися кисень, який вступає в реакцію з металом на внутрішніх стінках баку. Простіше кажучи, починає його руйнувати. І якраз тут в роботу вступає магній. Він є більш активним металом, а тому приймає весь удар на себе. Якщо вдаватися в деталі фізико-хімічних процесів, то у бойлері при наявності двох металів, як у бойлері з сухим теном, або трьох у бойлерах з мокрим теном, у воді утворюється так названа гальванічна пара, при якій утворюється анодно-катодна група, де магній виступає анодом, так як має найменший електродний потенціал серед наявних в баку металів. І відповідно, взаємодіючи з водою, руйнується саме він. Інші ж метали в бойлері стають катодами і не руйнуються при взаємодії з киснем. Звичайно, є метали, які мають менший електродний потенціал, ніж магній. І тут може виникнути питання, чому саме магній? Річ у тому, що всі метали з малим електродним потенціалом суттєво дорожчі за магній, а тому виробники зупинилися саме на ньому. Інколи в інтернет-джерелах можна зустріти інформацію про вплив магнієвого аноду на утворення накипу. Однак дана інформація не підтверджена ні виробниками бойлерів, ні супутніми дослідженнями. Якщо ж говорити про зменшення накипу, то рекомендуємо звернути свою увагу на фільтри для пом'якшення води колонного або кабінетного типу. До речі, що таке фільтр очистки води колонного типу та навіщо він потрібен, ви можете подивитись у нас на каналі. Посилання на цей ролик буде в описі під відео.
Додатково наголошуємо, що сьогодні магнієві аноди є як в бойлерах зі сталі, покритої емаллю, так і з нержавійки. Для останніх це не менш важливо, так як при зварюванні бака на швах нержавійка змінює свої властивості і в подальшому піддається корозії. Магнієвий анод захищає їх від руйнування. Чи потрібно періодично змінювати магнієвий анод? Заміна магнієвого аноду є обов'язковою умовою для збереження гарантії. Кожен виробник вказує періодичність його заміни в гарантійному талоні або інструкції. До речі, перший сервіс покаже, як часто вам треба це робити. Якщо ви будете нехтувати техоглядом, то з часом магнієвий анод повністю зруйнується і далі почнеться процес корозії внутрішнього баку бойлера та його швів. Цього разу ми розповіли вам, що таке магнієвий анод та навіщо він потрібен у бойлері. Якщо у вас виникли питання, на які ми не відповіли у цьому відео, пишіть їх у коментарях. Будемо раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. Разом з нами складні питання вирішуються просто та якісно.